Е, Працюю водієм з дев'яностого року. Через непорозуміння з адміністрацією я два рази розраховувався. Ну, було там е, різні непорозуміння такі були. І останнє, що, що вже наболіло, те, як вони не рахуються зі мною, що неза- неза- незаконно наказали мене, наклали на мене адміністративне стягнення. Це було е, за те, що я не пройшов позачерговий е, плановий інструктаж першого вересня в свій вихідний день. Я вважаю, що в вихідний день мене не мають права ні наказувати, ні викликати на роботу. Якщо викликають на роботу, вони повинні мені оплатити згідно законів той час, який затрачений на це. Вони мене наказали, я з тим не погодився, подав в суд. Було рішення суду наказ вважати недійсним і скасувати. Вони опротестували, заперечення, заперечення дали апеляційний суд, апеляційний суд їм відмовив. Під- за- Рішення апеля- рай- районного апеля- міського суду підтримали, що, що наказ недійсний і скасувати до цього часу. Ну, вони рішення суду не виконали, мені тих е, сто гривень не повернули. Під час е, з- від, так як від січня ніяких претензій адміністрації до мене не було, ніяких порушень з моєї сторони не було. Е, В останній день мене викликали на роботу з відпустки. Е, Я вважаю, що обманним шляхом, щоб я розписався в наказі. В наказі виявилося, що мене не допускають до роботи і направляють мене на позачерговий медичний інструктаж. При моєму питанні, для чого мені позачерговий, не медичний інструктаж, а медичний огляд, для чого мене направляють, щоб вони показали якісь дані, якісь документи, щоб навели факти, на підставі чого. Ніяких скарг ні, не було ні з боку ні водіїв, ні пасажирів, і Д Т П не було. Вони сказали, що то їхні, їхні проблеми. Їх, а каже, а ваші проблеми пройти медичний огляд в такий стислий короткий строк. І тим більше, що мене не мали права викликати в день відпустки. І поставлений був графік, субота, неділю я мав робити, до дванадцятого-тринадцятого числа вони викреслюють з графіка, роблять мені вихідні дні, а понеділок і вівторок, чотирнадцятого-п'ятнадцятого, згідно їхніх умов, я маю пройти мед-, е, позачерговий, та як позаплановий медичний огляд. Зразу було ясно, що вони хочуть так зробити, щоб я його не пройшов в такі стислі строки. Я зумів пройти і доказати, що я при-, що я здоровий і придатний до роботи, згідно всіх висновків і рішень медичної комісії. Подав заяву в прокуратуру, що на мене ти-, чиниться прямий тиск, і я вважаю на даний день, що вони постараються так зробити, щоб по-, за, по любій причині мене наказати, або довести до того, щоб я звільнився за власним бажанням, або так, щоб, що я маю якийсь прогул і звільнити мене по статті. Це все робиться з відома директора ка пе «Тернопіль Транс» Мастюха. І йдуть, йдуть прямі підписи першого заступника Зелінського.